I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня. Виїхав ось в межах свого міста біля двох мостів. Вирішив продовжити. Ще раз попробував такий вид, вид риболовлі, як нано-джиг, чи ще по-другому мормишинг. Дивіться, в мене в руках така паличка Blackfire від флагмана. Тест нуль цілих дві десятих грама до двох з половиною. Шнур тонесенький нуль чотирнадцять. Катушка Боро. Ну, простенька, купив в риболовному магазині. Тисячка. Оснастка Split Shot. Дивіться, така малесенька чебурашечка вольфрамова. Ось така о. нуль цілих п'ять десятих грама. Гачечок і два іскусственних опариша силіконових.
Хочу попробувати. Пробував в своїй річці біля своєї, біля свого дому в Сільниці. Кидав, кидав нуль. І там велика дуже вода. Що з цього вийде? Давайте подивимось. Мені гарної риболовлі, а вам приємного перегляду. Поїхали. Так, дивіться, ось така приманочка. Міні, нано, верніше, нано. Це наш український виробник, ось дивіться, скільки їх в мене, ось назва. Зроблено в Україні наші, дивіться, різні кольори. І такі окремі брав, брав ось мотиль, фіолетовий, розовий. Дивіться, червоний рачок. Ось, дуже, зараз попробую. Ось такі фіолетові. Зараз будемо щось пробувати. Я думаю, треба грузик уменьшатися, бо нуль п'ять забагато падає на дно бистро. А треба, щоб трималося в товщій воді. Ну, поставив зараз такий жовтеньку. Попробую. Друзі, є, бачите, воно така пліточка. Хоча зменшився в розмірі. Поставив вітруган, звісно, для такої риболовлі це просто ось така пліточка. Бачите. А білесеньку приманочку. Де одразу зменшився в розмірі, поставив нуль п'ятнадцять грам. Стояло нуль п'ять, дуже швидко сідало на дно. Так, можна, зараз можна в отвес гратися. Погано, що вітер.
Друзі, це така риболовля, дивіться, заковтнув. Заковтнула, верніше, пліточка. Це така риболовля, не наловити риби, просто відпочити. І на таку тонесеньку снасть, і на такий спінінг. Це просто риболовля супер. Плітка на вітрі. Міняємо. Червону бірочку. Друзі, такий удар я вам передати не можу. Це щось риболовля неймовірна. Але щось або дуже дрібна, не можна підсікти. Ну клювання таке, на такий спінінг, на таку делікатну снасть, наче ти якийсь там судак такий довбаєш. Бо манчику, маночку не хоче. І ще вітру не було, було б зовсім чудово. З вітром погано. Зараз попробую пройти туди ще чуть далі. Там, де дві річки стикаються. Сільниця падає, впадає в Буг. Що таке вес? Було нуль п'ять грама, ноль. Воно швидко на дно падало.
Зараз запрацювало. Цей раз не захотіло. Пішовся туди, де Сільниця впадає в Буг. Дуже велика течія. Там нереально, там треба груз більше десяти грам. Теж трохи некомфортно вітер. Закинути робить дугу. Ловилась, ловилась і перестала. Буду зараз йти назад до машини. Мені здається, треба було пробувати з тої сторони. Зараз переїду. Нема, не хоче. Крупняк. Ух. І що думаєте, дивіться, в заглот. Заглотнула все. Перейшов на друге місце, бо там геть перестало. Звісно, тут дуже мілко, тут на велику можна не розраховувати. Але клювання є, і то вже добре. Відпочити. О, матросик. Я ж тільки тут дуже мілко. Така риба. Відкусив вже бурульку. Тільки подумав, є ж заброди, чому я їх не взяв. То було б дуже шикарно. Ну, в слідуючий раз попробую. Зараз побачимо, чи... Ні, треба йти на глибше. Дуже швидко мормишка сідає, хоч і легесенька.
Дуже швидко сідає на дно. Так, друзі, це вже третя річка. Річка Соб. Теж в межах міста. Там такий вітруган і течія, тут якби тихенько. Попробуємо тут з годинку порибалити, побачимо. Попробуємо. Ось такий матросик спокусився. Крупняк. Ну, приємно порибалити. А тягнеш, наче не знаю. Так, переїхав знову на Буг. Там на Собу таку воду дали, що там кидав, кидав без, безполезно. Вітерець утих. Зараз, думаю, зроблю другу тактику. Є в мене прикормочка. О. Так, я зараз замішаю і прив'яжу тонесенький флюрик. Скільки? нуль нуль сто сорок один, один і три кілограма на розрив. Зараз флюрик прив'яжу. І прикормлю, попробую, що, який буде результат. Так що бистренько замішуюся, перев'язуюсь і рибалю далі. Перший закид, думаю, зроблю так поки що, що тут скаже. Трохи незручно. Ось і перша рибинка. Що це в нас? Можна підкормитися. Це гірчак, походу. Ось таке о. Спокусилося. Так, пробуємо далі.
О, ось така пліточка вже гарненька. Покусилася. Супер. Ось така. Так, все, прикормлюся, але поміняю місце, бо тут вітер в ту сторону. І тут мішають мені. Зараз поміняю місце, закормимося і будемо далі пробувати. Ага. Така пліточка забагилась. Думаю, прикормка спрацювала. Треба додати ще груз. Це риболовля, друзі. <clears throat> Просто бомба. Рибка невеличка, але маса емоцій. Зараз трошки грузику добавлю. Матросик покусився. Такий. Я не знаю, хто не рибалив таку рибалку, я вам передати не можу. Це кайф. Прямо при падінні. Таке кападало. Це риболовля. Ось така. Супер. Нова пліточка. Невеличка, но впала. Но приятно.
Так, друзі, ще один закид, напевно, все. Рибка ротика прикрила. <clears throat> Ну, напишіть в коментарях, як вам така риболовля. Ну, не риболовля, скажімо так, відпочинок. О, це ще матросик ось такий. На білого іскусства опарика закупнув. Пишіть, пишіть в коментарях, як вам така риболовля. Мені сподобалось, відпочив. Супер, правда, наїздився. Капець, всі річки об'їздив, пробував. На моїй річці не хотіла зовсім на сільниці, на Собу то одного кунчика. Вроді би один був. Воду дали велику, на цьому все, риболовля скінчилася. Вже смеркає. Так що з вас вподобайка. Хто не підписався, підписуємося, будь ласка. То дивимося багато, а підписуватись чомусь не хочемо. Все, є зацеп. Це вже буде обрив. Це вже точно пора додому. Дуже тут багато цеплянь. Це вже другий раз зацепився. Все, друзі, обірвався. Буду їхати вже додому. Смеркає. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця. Нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі знову десь на риболовлі. Слава Україні!